Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Екстремістський наступ, утримання заручників, захоплення мерії, призначення нових очільників на сході країни, розгул сепаратизму. Облога Луганської обладміністрації. Загарбники вимагають від чиновників не коритися Києву. Українські кораблі піднімають державні стяги. Прилуки і Фастів перебазували в Одесу. Український день. Європа погодилась надати фінансову допомогу українцям. Слов'янськ, Горлівка, Єнакієве, Жданівка, Краматорськ, Макіївка, Маріуполь і, власне, сам Донецьк. Сепаратизм на сході поширюється, мов повітряний кокон. Тут вибирають народних мерів, знімають не своїх очільників міліції і скликають нелегітимні сесії. Сюжет готується до ефіру, ми покажемо його трішки пізніше. Зранку на сході України розпочалась антитерористична операція. Її керівник генерал Василь Крутов. Відсьогодні він очолює антитерористичний центр при Ес Бе У замість Віталія Циганка, який пробув на посаді всього тиждень. Відповідні укази вже є на президентському сайті. Василь Крутов – фахівець із боротьби з тероризмом. Він засновник і перший керівник спецпідрозділу «Альфа» при Службі безпеки України, зазначають у Ес Бе У. Загалом в органах безпеки з сімдесят сьомого року свого часу керував підрозділом ка де бе ес ер ес ер. Ситуація на сході України – головна тема для обговорення на погоджувальній раді. Початок антитерористичної операції народні депутати сприйняли неоднозначно. Думки за і проти чула Євгенія Токар.
Широкомасштабна антитерористична операція із залученням армії. Її початок зранку на погоджувальній раді парламенту анонсує головнокомандувач.
Дуже неадекватно реагує Російська Федерація на наше рішення, що ще раз підтверджує, що саме на Донбасі не йде протистояння українців з українцями, а йде прихована і вже не прихована агресія Російської Федерації проти нашої країни.
Парламентарі певні, одна із головних проблем у регіонах – те, що міліція не завжди здатна захистити громадян. Тож пропонують оновлювати силові структури повністю, звільнивши керівний склад та залучивши до охорони порядку патріотично налаштованих українців.
Дивитися, я думаю, всім нам на екранах телебачення, як керівник міліції піднімає руки догори і здається агресору, це найбільша деморалізація, яка є для населення і для рядових співробітників міліції.
У коаліції пропонують створювати цивільні частини, бойкотувати російські товари та навіть розправлятися із депутатами, які підтримують сепаратистів.
Сколько могут продолжаться так называемые гастроли господина Царева, народного депутата Украины?
Некоторых коммунистов, тех людей, которые подогревают сепаратистские настроения и продолжают разваливать страну. Давайте называть вещи своими именами.
У партії регіонів на закиди колег реагують спокійно, зі звинуваченнями відсилають до прокуратури. Регіонали непохитні, початок антитерористичної операції називають закликом до громадянської війни. Та вкотре наголошують, люди, які захоплюють будівлі, не сепаратисти, а звичайні мирні громадяни.
Когда-то вы говорили, что партизанская война будет. А к чему сейчас призывать? Мы категорически против силового сценария развития событий. Тем более считаем неприемлемым использование украинской армии против украинских граждан.
Референдум про федералізацію та російська мова як друга державна. Таким бачать вихід із силового конфлікту в опозиції. Та перш ніж проводити плебісцит, кажуть, політикам бажано порозумітися. Влада не проти всеукраїнського референдуму одночасно із президентськими виборами, заявляє Олександр Турчинов. Він переконаний, більшість українців висловиться за єдину унітарну державу. Євгенія Токар, Микола Чеботарьов, Перший національний.
У Центрвиборчкомі заявили, готові провести референдум в один день із президентськими виборами, але парламент має внести відповідні зміни до законодавчої бази. Адже з чинним законом на підготовку потрібно принаймні півроку. Головний юрист країни Павло Петренко пояснює, все, що стосується державного устрою, в компетенції Верховної Ради. Тож рішення щодо проведення й цього волевиявлення за депутатами.
І якщо буде відповідне рішення Верховної Ради щодо проведення такого референдуму, то він може відбутися разом з президентськими виборами в цілях економії бюджетних коштів. І я думаю, що це питання знаходиться в політичній площині, і це питання буде вирішитись Верховною Радою, в тому числі як один з способів стабілізації ситуації по всій території України.
А в Луганську сепаратисти перейшли на мову ультиматумів, вимагають провести референдум щодо федералізації, офіційно визнати місцеве так зване народне ополчення і припинити антитерористичну операцію, а ще звільнити заарештованих ватажків. Зранку місцеві активісти погрожували штурмувати ОДА, тож охорону будівлі посилили, на захист стала й міліція та проукраїнська самооборона. Працівників евакуювали, проте захопники, оголосивши вимоги, розійшлись. На виконання ультиматуму заколотники дали владі термін до середи, інакше кажуть, обласну адміністрацію таки візьмуть штурмом.
Будем требовать референдум и все. Понимаете, мы экономически связаны, мы экономически связаны, мы экономически связаны э, с Российской Федерацией. У нас родственные отношения всех людей. Хоть один кто-то русский, ну есть. Там братья, сестры, двоюродные.
Сьогоднішній день у Харкові минув без інцидентів. Плановий мітинг антимайдану не відбувся. Місто оговтується після вчорашніх кривавих подій. Міліція шукає винних у побитті активістів з мітингу за єдину Україну. Подробиці розкаже Микола Піддубний. Отже, Миколо, яка ситуація в Харкові на цей час і чи є якісь результати розслідування?
На цей час у місті спокійно, немає людей на площі Свободи, не було жодної активності біля міськради, яку вчора проросійські заколотники намагалися взяти штурмом. Поламані двері і шибки там встигли полагодити. Між тим, восьмеро побитих бойовиками учасників Віча за єдність України залишаються в лікарні. У них переважно черепно-мозкові травми. І від бойовиків перепало не лише учасникам віча, а й випадковим перехожим. Міліція ці недільні події назвала хуліганством, але жодного з нападників не затримала і їхніх осіб не встановила. Хоча заявляють у міліції, що розслідують вчорашнє побиття і тримають ситуацію під контролем. Пряма мова.
Все э, городские э, райотделы, все э, службы э, привлечены к охране общественного порядка и обеспечивают надлежащую безопасность в городе. Мобильные наряды приближены к э, зданиям, учреждениям органов государственной власти. Э, На сегодняшний день все государственные учреждения функционируют в обычном режиме, захвата зданий э, нет.
Тим часом з південних районів області, зокрема з Ізюма та Барвінкова, повідомляють, що е, тамтешні правоохоронці та просто небайдужі люди встановлюють блокпости на шосе, що ведуть до цих міст, е, побоюючись прибуття диверсантів е, з Донбасу, бо звідтам до Слов'янська зовсім недалеко. Студія.
Дякую, колего. З останніми новинами з Харкова наш кореспондент Микола Піддубний. І повертаємось до подій на Донеччині. Слов'янськ, Горлівка, Єнакієве, Жданівка, Краматорськ, Макіївка, Маріуполь і, власне, сам Донецьк. Сепаратизм на сході поширюється, мов повітряний кокон. Тут вибирають народних мерів, знімають не своїх очільників міліції і скликають нелегітимні сесії. Про останні події шахтарського регіону далі в огляді.
Цю будівлю уже тиждень контролюють сепаратисти. Власне, звідси почався масштабний наступ на адмінбудівлі усього Донецького регіону. Вимога штурмовиків повсюди одна – проведення референдуму про статус Донбасу. Ось так мешканці Слов'янська демонструють на відео так званих зелених чоловічків. Люди у камуфляжі з автоматами з'явилися біля виконкому. Вони не заперечують, що вже побували у Криму і прибули забезпечувати жителям спокій. Заради того ж, вочевидь, захопили міськраду і відділ міліції у Єнакієвому та Макіївці. На вході вже розгорнули пункти харчування для мітингувальників. У міліції чергують кілька активістів. А це вже Горлівка. Проросійські бойовики штурмували міське управління міліції. Правоохоронці почали відстрілюватися. Сто сепаратистів таки вірвалися в приміщення, стали трощити меблі та обладнання. Міліціонерів виводили з будівлі через живий кордон. Утім, деякі правоохоронці таки перейшли на сторону сепаратистів. Останні призначили нового керівника місцевої міліції Олександра Шульженка, а представив його офіцер російської армії.
Здравствуйте, товарищи!
Подполковник. Чего? Подполковник российской армии. Для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон.
Міський голова Горлівки відреагував на провокації сепаратистів закликом до людей зберегти мир у регіоні.
Давайте не повторим сценарий, который начал реализовываться в Славянске. Мы не имеем права этого допустить. Каждый имеет свою точку зрения на одни или другие события. Но отстаивать ее мы должны мирным способом.
Повітряний кокон сепаратизму огорнув чи не увесь схід. Під контролем проросійських активістів залишаються адмінбудівлі також у Ясинуватій, Харцизьку, Маріуполі. На дорогах регіону з'являються нові блокпости, де очікують вторгнення військової техніки у рамках антитерористичної операції. Наталія Бордічук, Тарас Москалюк, Перший національний.
Спецбатальйон «Дніпро» створюють у Дніпропетровську. У ньому буде півтисячі чоловік, переважно ті, хто має бойовий досвід та служили в спеціальних військах. Відбираються до спецбату з полку національного захисту Дніпропетровщини. Бійці мають пройти серйозну медичну комісію і перевірку психологів. Зброю для новобранців уже підготували, як і гроші на заробітну плату.
Мы намеренно не собираемся брать в это подразделение людей, не имеющих воинской специальности, не имеющих боевого опыта. Заработная плата рядового бойца будет составлять приблизительно пятнадцать тысяч гривен. Что касается командного состава, то заработная плата будет от пятидесяти тысяч гривен. Он будет подчинен эм вэ дэ, и на это будет, так сказать, выделен отдельный бюджет.
Позачергове віче зараз проходить на Майдані Незалежності. Попри те, що організатори охрестили зібрання вічем без політиків, люди на них таки чекають. Сподіваються почути відповіді на питання, чому влада не протидіє сепаратизму на сході України. Чи багато люду зібралося і що кажуть, Артем Сорокін далі.
Близько години по всій столиці лив дощ, на годиннику сьома, і як на замовлення небо розвиднілося. На Майдані Незалежності починається позапланове віче понеділка.
Серце болить, я сюди приїжджаю і я розповідаю людям, я прошу, що їдьмо до тих, до тих нелюдів і просім їх, щоб вони відступили.
Тільки-но на Майдані пройшла молитва. Усі вони вірять в Бога, але у них вже немає сил вірити новій владі. Бездіяльність, байдужість. Такими словами на Майдані її характеризують сьогодні.
Треба щось робити однозначно, тому що бездіяльність приведе тільки до жертв і до крові.
Надавить на власть, чтобы они что-то делали. Потому что сколько ждать можно уже?
Тільки но стало відомо, що на Майдан їде Анатолій Гриценко. Каже, хоче поспілкуватися з людьми.
Де вони? Тоді вони були, а тепер де вони? Ми, ми їх чекаємо. Їх не там немає, ні тут немає. Де вони? Люди зібрали, чому вони не виходять?
Протистояння громадянське переростає у протистояння міжнародне. Люди наголошують, діяти потрібно рішуче і радикальніше.
Боролися з попередньою владою, власне. А ця влада показує, власне, що вона дуже подібна до того, що ми мали.
Вимагати від влади в першу чергу якихось рішучих дій, тому що а, вороги діють рішуче, а ми в цей час невідомо чим займаємося. І треба якось адекватно відповідати на, на ці їхні дії і якось захищати нашу державу.
Зараз на Майдані людей все більше є. Вони кажуть, якщо буде потрібно, вони стоятимуть тут кожного дня, а вже завтра вирушать майданівською колоною до Верховної Ради. Там вимагатимуть відставки Авакова. Артем Сорокін, Андрій Скорик, Перший національний.
В другій частині випуску дивіться. Заради об'єднання українців Ц В К готова до одночасних виборів президента і всеукраїнського референдуму. Український день. Європа погодилась надати фінансову допомогу українцям. Національна валюта знецінюється. Офіційний курс гривні впав до нової рекордної позначки. Нова конституція захищатиме права нацменшин та російськомовного населення. Це передбачено проектом змін до головного закону України. Його презентували на тимчасовій спеціальній комісії Верховної Ради прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та віце-прем'єр Володимир Гройсман. Документом передбачено ліквідувати обласні та районні адміністрації, а їхні функції передати виконавчим комітетам. Ті обиратимуть облради. Провести реформу планують ще до місцевих виборів. Долучитися до написання Конституції міністри пропонують політикам та бізнесменам Східного регіону. Планують чиновники переписати і бюджетний та податковий кодекси. Це, кажуть, дасть областям більше фінансових повноважень.
Ми говоримо про те, що частина загальнодержавних податків, податку на прибуток підприємств, податку на доходи фізичних осіб мають зараховуватись до місцевих бюджетів, які не враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів. Це дасть можливість територіальним громадам розвиватись, бути включеним в процес економічного зростання, а це і виведення із тіні заробітної плати, це і питання, пов'язані з нарощенням виробництва.
Імпортований тероризм – так називає останні події в Україні наше М З С. У відомстві вважають, на сході України Москва реалізовує той самий сценарій, що й у Криму, залучаючи своїх професійних вояків, диверсантів і спеціальних агентів до начебто мирних акцій протесту.
Поки що Київ продовжує збирати докази втручання Росії. Частину матеріалів уже передали в ООН. Водночас у М З С заявляють, федерація вже не союзник у боротьбі з тероризмом, і останнє засідання в Радбезі ООН це довело. У міністерстві не включ... не виключають і зриву переговорів між Є С, Сполученими Штатами, Росією та Україною, які мають відбутися вже післязавтра.
Ми не виключаємо зриву цих переговорів саме з вини російської сторони, яка своїми, своїми діями на сході України, залученням своїх спецслужб і провокаторів і диверсійних груп, на нашу думку, саме і намагається зірвати проведення цієї зустрічі. Українська сторона готова до переговорів у Женеві. Ми навіть вже підтвердили участь нашого міністра у цій зустрічі.
Перемога України – так охарактеризували експерти засідання Ради безпеки ООН. Скликали його за ініціативою Москви. Однак в російські аргументи про націонал-радикалів ніхто з присутніх не повірив.
Focus on facts. You have heard these Representative of Rwanda for his statement.
Навпаки, більшість учасників виступили з різкою критикою дій Росії, яка розпалює конфлікт.
Mister Assistant Secretary embarked on the large-scale operations to stabilize the situation threatening the lives of citizens of Show that there are between thirty-five and forty
Постійний представник США при ООН Саманта Пауер заявила, події на сході України – це не так акції протесту, як російська військова операція, адже в ній беруть участь професійні спецпризначенці. А ще фактично звинуватила російського представника в брехні.
men sous couvert d'exercices militaires projette une ombre inquiétante sur les Directorate of Russian Federation.
Вона закликала колег не піддаватися пропаганді, яку веде Москва, і не дати себе обдурити.
Настанет утро понедельника, четырнадцатого апреля.
Media and government spokespersons are spreading fiction, so we must tonight focus on facts.
Все професійно, скоординовано. Про жодну стихійну ініціативу знизу не йдеться. Ці сили діють у кожному з тих шести або семи міст за однаковим сценарієм.
You have heard these last weeks Russia disclaim any intention.
І це явна ознака причетності Москви.
Це не війна між українцями.
Has been shared the war which Russia is waging against Ukraine.
Ця конфронтація була штучно створена з метою ослаблення і руйнування самої України.
The aggressor has not stopped and continues to organize unrest in the eastern regions of our country.
Тактика, яку використовує Росія при захопленні будівель в Донецькій, Луганській, Харківській областях, це ті ж методи, які використовувалися в Криму.
This is not a war between Ukrainians. This situation of confrontation was artificially.
Україна за крок від європейської допомоги. Рада міністрів закордонних справ Є С погодилась виділити Києву мільярд євро. Щоправда, коли саме надійде транш, поки що не уточнюють. А крім того, з травня почнуть діяти автономні торговельні преференції. Детальніше в міжнародному огляді.
Європа розглядає скасування мит як фінансову підтримку, адже Україна щороку зможе заощаджувати півмільярда євро. Крім того, Рада Є С розширила список нев'їзних українців. За розкрадання коштів до нього потрапили ще четверо громадян. Загалом їх тепер двадцять двоє. Візові обмеження діють разом із фінансовими санкціями. Тим часом грошова допомога скоро надійде і від Міжнародного валютного фонду.
Insufficient structural reforms by member states while recovery continues to strengthen leave a hint of sustainability.
Директор-розпорядник установи Крістін Лагард планує вже за два тижні затвердити програму подальшої співпраці.
Of critical importance, which again encourages us to work in that direction.
Позаяк Київ продемонстрував прогрес у виконанні поставлених умов.
Disappointed by the U S Congress's refusal to do so, the I M F again strongly urged Congress to ratify these reforms by the end of the year.
Раніше М В Ф заявив про готовність виділити Україні понад чотирнадцять мільярдів євро.
Дії Москви у східних регіонах України обурили Барака Обаму. Адміністрація президента США вже у вівторок готова запровадити нові санкції проти Росії. Там прагнуть зупинити напад на схід України, який повторює кримський сценарій. Є С та США домовилися утриматися від розширення санкцій до проведення чотиристоронніх переговорів.
В Париже в резиденции посла эр эф проходит встреча министра иностранных дел России Сергея Лаврова и госсекретаря США Джона Керри.
Однак насилля, яке відбувається за підтримки Кремля, змушує до рішучих кроків, кажуть у Вашингтоні. Про нову хвилю обмежень для Росії попередив і держсекретар США Джон Керрі.
Дипломаты за закрытыми дверями обсуждают вопросы, связанные с ситуацией на Украине.
Негайно прибрати своїх людей з території України він закликав Сергія Лаврова у телефонній розмові.
Переговоры – результат договоренности президентов эр эф и США о совместных шагах по преодолению кризиса.
А протести на південному сході України – ніщо інше, як акт прямого втручання, переконаний Керрі.
About the events that led to this crisis.
Натомість Лавров звинуватив у складній ситуації нову українську владу.
But both of us recognize Правительству и с украинским народом больше.
Вона буцімто приділяла недостатньо уваги потребам та інтересам російськомовного населення.
We agreed to work with the Ukrainian government and with the Ukrainian people in a wider way to reach fulfillment of peace on priority.
Референдум про унітарність України готова розглянути Рада Є С, заявила верховний представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. Твердить, плебісцит може стабілізувати ситуацію в державі. Ініціативу підтримує і польський прем'єр Дональд Туск. Референдум може відібрати в Росії аргументи для агресії, певен урядовець. Чи вдасться затвердити ідею плебісциту, стане відомо у четвер. Європейська сторона говоритиме про це на зустрічі керівників міністрів закордонних справ США, Є С, України, Росії в Женеві. Анастасія Просяник, Микола Прудник, Перший національний.
Над звільненими з окупації кораблями замайоріли українські стяги. Ракетний катер «Прилуки» і танкер «Фастів» вже прибули із Севастополя в Одесу. Про це повідомляють у Міноборони. Для переміщення створили спеціальний буксирувальний караван. І щойно визволені судна зайшли в нейтральні води, моряки підняли над ними прапори військово-морських сил України. Це перші кораблі, перебазовані з окупованої території. І зараз в Одесі очікують повернення судна розмагнічування «Балта». На коктейлі Молотова проти руської общини Крима пляшки з горючою сумішю з Сімферополя сьогодні полетіли у вікна та двері громадської організації шовіністичного спрямування. Проте всередину приміщення вогонь не потрапив, тож суттєвої шкоди офіс не зазнав. Коментувати ситуацію і версії вірогідних причин нападу руська община відмовилась. На тлі українських подій у Росії упав рубль. Під час відкриття московської біржі за долар просили тридцять шість російських грошових одиниць, а євро майже шістдесят. Натомість у два з половиною рази дорожче відтепер обходитимуться російським платникам податків Володимир Путін і Дмитро Медведєв. Господар Кремля підписав указ про підвищення окладів президентові та прем'єру, а раніше він збільшив зарплати низці чиновників. Нагадаю, згідно з опублікованою в п'ятницю декларацією про доходи дві тисячі тринадцятого, Путін заробив три з половиною мільйони рублів. Це майже в сто разів менше, ніж задекларував один із членів уряду Михайло Абизов. У власності російського гаранта лише квартира, земельна ділянка і гараж, а ще дві «Волги», Нива та автомобільний причіп.
Курс долара в понеділок зупинився на позначці тринадцять і вісім. За три місяці вітчизняна валюта впала в ціні на шістдесят відсотків. Це світовий рекорд. У жодній навіть африканській країні гроші настільки стрімко не знецінюються, кажуть експерти. Така економічна політика держави вивела під будівлю ен бе у пікетувальників. Сама ж, сам ж голова Нацбанку відбув до США на переговори з Міжнародним валютним фондом. Що буде з гривнею далі і чи можливо зупинити знецінення нацвалюти, Олеся Варламова розбиралась.
Активісти вимагають від Нацбанку зупинити падіння гривні. Серед пікетувальників – професійні економісти. Вони кажуть, головна причина катастрофічного курсу – не вихід на торги ен бе у. Учасники застерігають, якщо керівник не дослухається голосу народу, акція буде масштабнішою.
Он э, не отстраняет э, спекулянтов, он не насыщает рынок, он выдает э, коммерческим банкам э, огромные суммы рефинансирования, которые потом эти же банки на эти суммы скупают доллары.
Експерти кажуть, держава може забезпечити курс гривні на позначці десять доларів, якщо буде контролювати валютні заробітки експортерів. Поки що вони притримують їх за кордоном, заробляючи на зростанні долара.
То я не бачив жодного, по суті, ну, голосної такої справи по поверненню валютної виручки в Україну. В таких умовах з'являються фіктивні контракти по втечі капіталу, коли міняють валюту для того, щоб вивести її за кордон, а потім ввести, коли курс буде на максимумі.
Осів долар не тільки на рахунках експортерів, а й у кишенях громадян. Усі чекають подальшого обвалу. Покращити ситуацію могла б активніша позиція держави. ен бе у повинен робити все для того, щоб населення припинило знімати кошти з депозитів. За таких умов курс гривні може вирівнятися вже за два тижні. Інакше прогноз невтішний. Нацвалюта і так перейшла всесвітню межу знецінення.
Мій прогноз за цих обставин, з цим керівництвом є дуже песимістичним. Ми матимемо п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Справа в тому, що потім зупинити ці процеси значно складніше, ніж дати їм спочатку розкрутитися.
За нинішніх обставин населення вже перейшло на режим економії. З мінімальною зарплатою, пенсією в сто доларів люди відмовляються від розваг, подорожей, придбання меблів, техніки і навіть фруктів та сиру.
Допустим, я могла что-то купить себе, там хлеб, молоко, там крупу или все порядка тридцати, то теперь уже надо сорок-сорок пять уплатить.
Пересматриваю самые необходимые покупки, делаю, которые вот на ребенку нужны.
Нині обмінники продають долар за тринадцять тридцять, євро за вісімнадцять вісімдесят. Голова ен бе у припускає, гривня зміцніє, коли Україна отримає перший транш ем ве еф. За цим він полетів до США. Через девальвацію гривні розмір державного боргу вже зріс майже на сто тридцять мільярдів гривень. Олеся Варламова, Олексій Трушин, Перший національний.
Від сьогодні в Україні знизили спецмито на ввезення нових іномарок. Отже, імпортери платитимуть податок менший на третину. Новація стосується автівок з об'ємом двигуна від одного літра до двох і двох десятих. Чи варто українським автомобілістам чекати, що машини подешевшають, дізнавалась Валерія Богринцова.
Спецмито запровадили рік тому нібито для розвитку вітчизняного автопрому. Відтоді, кажуть дилери, автомобільний ринок в Україні почав занепадати. Ані споживачі, ані імпортери не були готові до таких податків. До того ж, за міжнародними нормами цей збір виходить за правові межі, розповідає Олег Назаренко, генеральний директор Асоціації автомобільних імпортерів і дилерів.
Часткові заходи, це знаєте, на
Його треба було б скасувати зовсім, але поки що влада спромоглась лише зменшити на третину.
площадок по прийманню за умовну вартість автомобіля десять тисяч доларів, то там в нижчому об'ємі було мито, спецмито шістсот сорок шість доларів, зараз воно стане чотириста тридцять один долар. Для автомобілів з об'ємом двигуна від півтора до два і два літра було мито тисяча триста доларів, спецмито, стане тепер воно вісімсот тридцять доларів.
Здавалося б, автівки мають стати доступнішими для українців, але з першого квітня парламент законопроектом про запобігання економічній катастрофі вдвічі збільшив акцизний збір. Тож за малолітражки доведеться платити додатково до трьохсот євро. А за автівки з великим об'ємом двигуна сума сягне чотирьох тисяч у європейських грошах. Тому тим, хто планує придбати нове авто, зекономити не вдасться. А крім того, на ціну машини значно впливає курс валют. У автосалонах скаржаться, лише за останній місяць клієнтів поменшало вдвічі.
Курсовая разница на стоимости среднего автомобиля на сегодня при курсе тринадцать – это сто-сто пятьдесят тысяч гривен. Поэтому мы не можем говорить о том, что отмена утилизационного сбора и понижение пошлины на импорт приводит к тому, что появляются клиенты или появляется интерес.
Маркетолог каже, автосалони нині виживають не за рахунок продажів, а обслуговування машин. Однак і запчастини подорожчали, бо теж прив'язані до іноземної валюти, тож водії намагаються економити і на цьому.
Украина запчасти не производит, и мы подвязаны либо под Европу, это под курс евро, либо под, ну, к примеру, Японию, это курс доллара. И, соответственно, клиенты немножко меньше уже начинают обслуживать свою машину. То есть масло поменяли, жидкость поменяли, по ходовой я еще поезжу. То есть вот такая тенденция есть.
А для тих, хто таки планує придбати авто, в імпортерів є і добра новина. Тепер в Україні більше ввозитимуть машини середнього класу з потужнішими двигунами, на які дотепер поширювалося скасоване спецмито. Валерія Богранцова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Найсуворіший і найважливіший тиждень Великого посту. У вірян східного обряду Страсна седмиця. Вона передує Великодню. Церква згадує останні дні земного життя Спасителя. Кожен день цього тижня називається Великим. Особливо важливі останні три. Закінчується седмиця в суботу опівночі, коли віряни вітають одне одного словами «Христос воскрес». Саме тоді настає Великдень. Цього року, нагадаю, його святкують двадцятого квітня. Таким був інформаційний підсумок понеділка. Бажаю вам приємного вечора і до зустрічі.